Всім привіт! Сьогодні буде важлива інформація для підлітків, які закінчують дев'ятий і десятий класи в цьому році і подавали заявку на прийняття на середню спеціальну освіту, також для батьків таких підлітків. Вийшла неприємна ситуація багатьох, і вже в мене було кілька звернень від клієнтів з цією ситуацією, тому я вирішила зняти відео. Мова піде про плутанину з вступом на Grundforløb один і Grundforløb два. Я завжди на вебінарах, усіх своїх відео, де я розповідаю про середню спеціальну освіту, кажу, що частина Grundforløb один не є обов'язковою. Є низка правил, коли ми подаємо, верніше, коли нас мають право загорнути, коли нас мають право не допустити на Grundforløb один або на Grundforløb два. Це доволі складна тема. Я зроблю окреме відео про неї, тому що правила доволі заплутані. Я вам маю показати законодавство, де що написано, так, але про це ми поговоримо іншим разом. Що важливо, дивіться, є випадки, коли школи мають право вас не допустити на Grundforløb один. Є випадки, коли школи мають право не взяти вас на Grundforløb два. І тут мова йде не про вступні вимоги, а про інші критерії. Навіть при виконанні всіх вступних вимог може таке статися. Але у більшості випадків школи мають право на власний розсуд прийняти вашу заявку на Grundforløb два. Навіть попри те, що за загальним правилом ви нібито не маєте такого права поступати на Grundforløb два, але у законодавстві прописано, що школи мають право на власний розсуд таких учнів зараховувати. Е, але багато шкіл зловживають таким, ну, як плутаниною, чи <laughs> підмінюють навмисне поняття, коли ви повинні подавати на Grundforløb один, а коли ви маєте таке право. Деякі школи пишуть, наприклад, я бачила на власні очі, Z B C написала на своїй сторінці, що ви нібито повинні подавати на Grundforløb два, якщо, верніше, на Grundforløb один, якщо ви е, тільки два роки, як закінчили дев'ятий чи десятий клас. Це однозначно не відповідає дійсності. Максимум, що, знову-таки, на власний розсуд вони мають право відмовити вам у тому, щоб взяти вас на літній набір після того, як ви закінчили дев'ятий чи десятий клас, тобто на цей самий рік. Але з зимового набору, з наступного навчального, верніше, це не наступний навчальний рік, а наступний набір Коли починається новий календарний рік, в них такого права вже немає відмовити вам на підставі того, що ви менш ніж як два роки закінчили дев'ятий чи десятий клас. Тобто замість двох років реально є лише півроки, коли вони мають таке право, але вони також мають право і взяти вас на Grundforløb два, якщо вони вважатимуть, що все окей. Чого жодна школа не має права робити, так це приймати вас на навчання, на яке ви не подавали заявку офіційно. І ось тут виникає, власне, проблема. Отут я почну описувати ситуацію, в якій опинилося багато клієнтів моїх, <laughs> так, і підписників. Дивіться, справа в тому, що в більшості випадків діти, які навчаються в школі, отримують допомогу від своїх вчителів або якихось там консультантів з комуни у тому, щоб заповнити заявки на навчання після закінчення з фолькесколі. Так? І багатьом дітям казали, що ось треба подати заявки до п'ятнадцятого березня, бла-бла-бла. Насправді, на середню спеціальну освіту заявки приймаються ну, явно не до березня. Деякі школи, тут трішки індивідуальне питання, деякі школи приймають заявки аж до дня, коли починається навчання, тобто вони припиняють прийом заявок за день до початку занять. Деякі школи, які хочуть, наприклад, всіх прогнати через систему, чи всім надати шанс е, спробувати свої сили на вступному іспиті, спеціально виставляють дедлайн за місяць до початку навчання, навіть до кінця травня, але в будь-якому разі у вас ще є шанс виправити заявки, які ви подали неправильно. В чому виглядає, чи в чому полягає неправильність? В тому, що дуже часто до мене звертаються клієнти, які зацікавлені, наприклад, в тому, щоб отримати візу з прив'язки до навчання. Ну і зрозуміло, що там мова йде про конкретний фах. Ми не можемо подавати таку заявку на Grundforløb один, тому що, верніше, таку візу ми не отримаємо, тому що Grundforløb один включає в себе кілька напрямків і немає гарантії, що ми оберемо саме той напрямок, який є у позитив списку. І дуже часто дитина в школі казала вчителю, що я хочу подавати на Grundforløb два. А вчителі посміхаються, кажуть, так, угу. І діти під диктовочку їм кажуть, а отут галочку постав отут. Ага, ти хочеш бути там електриком чи кухарем, он став галочку тут. І дитина, не розуміючи, клікає кудись, а потім з'ясовується, що вона під диктовку подала заявку на Grundforløb один, а не на Grundforløb два, як збиралася.
І от коли ця помилка випливає, коли батьки, ну батьки теж часто підписують ці заявки, не дивлячись, так, тому що вони довіряють школі, що вчитель все сказав правильно, але, на жаль, вчителі дуже часто самі не знають, що Grundforløb один не є обов'язковою частиною і вірять тому, що написано на сайтах навчальних закладів. Ну, а як я вже зазначила, це не завжди відповідає законодавству, те, що там написано. От. І виходить, що потім батьки зв'язуються зі школою, кажуть, як же ж так же ж, ми ж хочемо на Grundforløb два, візьміть нас на Grundforløb два. А в школі вайледер посміхається і каже, а ми не можемо вас взяти на Grundforløb два. Ну так, дійсно не можуть, тому що ви ж заявку подали на Grundforløb один, вони не можуть вас взяти туди, куди ви заявку не подавали. Е, але з цієї ситуації є вихід. Тут справа в тому, що взагалі оцей сайт Optel зроблений трішки хитро, ніби навмисно прихована оця можливість від молодих осіб подаватися прямо на Grundforløb два. Там є така, є таке посилання, коли ми тільки заходимо на Optel S D K, і воно є тільки у тих осіб, у молодих, хто виконує вимоги на вступ на Grundforløb один. Тобто, якщо я зайду зі своїм MitID на Optel S D K, я не зможу вам це продемонструвати, тому що в мене цієї опції вже немає. MitID здогадується, що тьотя Оля занадто стара для Grundforløb один, тому <laughs> таку опцію мені в доступі не надають. Але справа в тому, що там треба натиснути на одне посиланнячко, щоб побачити правильний вибір. І це посиланнячко дуже таке непомітно, воно іншим кольором, замасковано під якесь технічне налаштування, але то треба, треба просто тупо знати. І е, ще один момент, мало додати нові заявки, тобто ви можете подивитися, ви можете перевірити, зайти на Optel S D K або самі підлітки, або їхні батьки і подивитися ваші заявки. І там ви побачите, які заявки ви подали. І ви повинні проконтролювати, що якщо ви хотіли поступати на Grundforløb два якийсь, ви повинні проконтролювати, що у вас саме оте навчання, <clears throat> яке ви обрали як перший пріоритет, це якийсь Grundforløb два. Знов таки можуть бути випадки, коли вам все ж таки відмовлять, тоді ви можете поставити Grundforløb один другим пріоритетом, але важливо, щоб ви подали таку заявку. Тобто просто ходити до школи і казати, я не хочу на Grundforløb один, візьміть мене на Grundforløb два, це нічого не дасть. Ви повинні офіційно оформити заявку. І другий момент, ви маєте ці заявки розставити у правильному пріоритеті. Ми вже таке робили з клієнтами, це доволі важко. І я хочу одразу сказати, що я не можу зробити одне відео для всіх, яке підійде для всіх, тому що там в кожному випадку індивідуальні є нюанси. Я зроблю окремі відео, де я поясню, Деякі правила щодо вступу на Grundforløb один, на Grundforløb два, які вам допоможуть зорієнтуватися трішечки, що куди клацати, в якому випадку, але якщо ви сумніваєтесь, якщо ви боїтеся, що ви щось зробите неправильно, то краще вже записатися на приватну консультацію, ми це з вами все виправимо. Але ось така неприємність, що, на жаль, школи неправильно, тобто не прислухаються до ваших побажань, так, вчитель в школі, який вам диктує, куди клацати, куди що подавати, і е, дуже багато українських дітей подалися як помилково чи випадково, чи як це назвати, не туди, куди вони хотіли поступити. Але головне те, що у вас ще є шанс, принаймні до кінця травня точно у всіх є шанс виправити цю ситуацію, подати нові заявки і розставити пріоритети цих заявок в іншому порядку. Чому це важливо з пріоритетами? Тому що лише той навчальний заклад, якого ви обрали, який ви обрали як перший пріоритет, побачить вашу першу заявку. І вже якщо він вам відмовляє у вступі, тоді виставляє, висилається друга ваша заявка, яка була другим пріоритетом. Так? Саме тому деякі школи виставляють такі е, короткі терміни для подачі, так, тому що вони хочуть ще мати шанс обробити ці заявки, які були надані як другий чи третій пріоритет, якщо перший пріоритет не приймає учня. Все, на цьому я дякую за увагу. Побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!